Серед солдатів північнокорейців в армії Росії доволі таки великі втрати, деякі коять навіть самогубства. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Верховної Ради нацбезпеки при Білому домі Джон Кірбі. Він розповів, що за наявними даними в США північно-корейські війська ведуть наступ на українські позиції в Курській області, і це призводить до неабияких втрат тільки за останній тиждень. ка ен де ер втратила тисячу солдатів, повідомив посадовець. Ну, а Україна планує розвивати в дві тисячі двадцять п'ятому році контакти з Китаєм. Про це заявив знову ж таки на, на брифінгу речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий, зазначивши, що двадцять четвертий рік став роком розвитку відносин двох країн, а йдеться про прямий діалог без посередників. Київ вважає реакцію Пекіну важливою в темах ядерної безпеки і продовольчої кризи, адже ці теми, в яких Росія створює системні глобальні загрози. І також речник додав, що дуже важливою темою для України в Чорному морі є свобода мореплавства.